Рідна хата пахне рогаликами з маком і вишнями, рецептом на які я сьогодні ділюся з вами. Для початку замішуємо тісто, дріжджове тісто, в глибоку миску. Додаю просіяне борошно, в мене мікс пшеничного та вівсяного, так корисніше. Цукор, трішки куркуми, вона додасть рогаликам гарного відтінку, сухі дріжджі. Роблю ложкою кратер і додаю тепле молоко, десь 37-38 градусів, вершкове масло, яке я розтопила у мікрохвильовці. Для тіста знадобиться жовток яйця, але білок ми також використаємо для посипки. Відділяю жовток і додаю до тіста. Починаю замішувати тісто ложкою. Коли воно стає густим, продовжую замішувати руками. Підсипаю невеликими порціями борошна, якщо тісто липке. Вимішую хвилин 5-10, поки тісто не стане м'яке та еластичне. В процесі замішування підсипаю потрішки борошно, якщо потрібно, але не багато, щоб тісто не було забитим. Формую тісто в шар і залишаю в теплому місці, накривши рушником десь на 1 годину. Тим часом готую начинку і посипку. Почну з начинки. Мак пересипаю в кастрюлю та заливаю водою. Доводжу до кипіння та варю на малому вогні хвилин 10. Проціджую мак через марлю, зливаючи зайву воду. Далі зб'ю мак у блендері. Підсолоджувати макову начинку я буду фініками, тому в блендері змішую, подрібнюю фініки і з маком. Також підготую посипку. Улюблені горішки, в мене волоські, 30-40 грам. Подрібнюю у блендері до стану крихти. Білок яйця збиваю з невеликою кількістю цукру. Тим часом тісто вже гарно підійшло, обминаю його, щоб випустити повітря. Розділяю тісто на 4 рівні частини. Кожну з них розкачую в коло тоненьким шаром. Та розділяю коло на 8 трикутників, роблячи розрізи навпіл 4 рази. Зручно це робити ножем для піци або іншим гострим ножем.
На кожен трикутник з ширшої сторони викладаю начинку, спочатку мак, а потім вишеньки, які я попередньо розморозила. Загортаю трикутник в рогалик. Після чого кожен рогалик обмакую в збитому білку, а потім в подрібнених горішках. Викладаю рогалики на деко і даю відстоятися ще хвилин 15, щоб рогалики підійшли. Запікаю рогалики при температурі 180 градусів 25-30 хвилин. І смачні, ароматні та дуже гарні домашні рогалики готові. Не забудьте про вподобайку, якщо вважаєте, що мій рецепт заслуговує на неї. А я буду підбирати ще більше цікавих, смачних, корисних рецептів для вас. Підписуйтесь, щоб не пропускати наступні відео. Дякую за перегляд. Salat i Misto прощається до наступних відео.